А зараз давайте я вам детальніше покажу деякі із товарів. Насправді, друзі, хотіла показати, вибрати для себе топ-3 продукти і показати вам їх ближче і розказати про свої відчуття. Потім думаю, та ні, 3 мало, 5. А потім я, чесно кажучи, і не знаю, як це все помістити. Ну, але давайте почнемо з продукту номер 1 для мене, тому що це пінка для душу. Це ексклюзивний товар на сьогоднішній день серед MLM-компаній. Компанія Janel зробили цю пінку як аналог до всім, впевнена, відомої компанії Rituals. Але скажу вам чесно, що компанії Rituals офіційно на сьогоднішній день в Україні немає. Це все сірий товар невідомого походження. Ну, але менше з тим, в нас є офіційний українського виробника Janel продукт піна для душу. Тут є два аромати. Є білий крем і солодка красуня. Я хочу сказати, що я пробувала пінку від Rituals, але це зовсім інший продукт. Чому? Піна набагато стійкіша, набагато об'ємніша, аромат залишається надовго, він розкривається потім пірамідою на тілі. І дуже цікавий факт, розкажу вам. Тут 200 мл у балоні, але об'єму цієї піни вистачає, щоб заповнити 50 літрів. Уявіть собі, наскільки довго вистачає цієї піни. А зараз давайте вам покажу, як виглядає ця піна. Отже, я нажимаю, і вона збільшується ще в об'ємі. Тепер вам покажу, наскільки вона, не знаю, чи видно, чи передає відео, сподіваюся, що видно. Вона дуже сильно така, я не знаю, гнучка, чи як сказати. Коротше кажучи, ось таким десь клубком, який я видавила, можна помити все тіло. Кажу вам точно, бо я так робила, <laughs> я вже тестувала. Дуже класний продукт. Для мене це взагалі номер один, чому кожен продукт абсолютно класний, але це дійсно унікальний продукт. Це той товар, який точно можна подарувати, і ви будете унікальні зі своїм подарунком. Він дуже-дуже крутий і аромат, нагадаю, стійкий. Ось, далі йдемо. Шампунь.
Відкручуючи баночку, дивіться, тут у нас іде зелений виноград, лайм, яблуко, квіткові відтінки. Якщо відкрутити баночку і спробувати цей аромат, я просто, чесно кажучи, не можу вам передати. Він дуже приємний, він дуже приємний. Протестувати сам шампунь на волосі я ще не встигла, бо до мене на огляд, на тестування приїхали продукти вчора ввечері в повному об'ємі, але щось у мене вже було замовлене раніше особисто мною. Але аромат просто бомбезний, дівчата, дуже рекомендую. Далі. Мій один з фаворитів також це крем для тіла з фісташкою. Солодка фісташка. Тут у нас 300 мл, об'єм величезний, якщо чесно. І він називається крем, але я вам скажу, бачите, це ближче, мені здається, навіть до батеру. Але ось крем, якщо взяти, так, він дуже швидко вбирається, він не залишає ні масного сліду, не залишає жирної плівки, він одразу вбирається, залишається пом'якшена, зволожена шкіра, залишається неймовірний аромат фісташки, просто хочеться, не знаю, з'їсти. Це дуже смачно. Так, поїхали далі. Окрім піни для душу, ще є піна для ванни. Показую 500 мл. Дівчата, пів літра. Вона просто велетенська ця бутилка. Ми ось так її запаковуємо, щоб вона не проливалася при транспортуванні. Так само пінка довго стоїть у ванні, вона неймовірний аромат має. І все, що можу, це лише побажати кожному спробувати цей продукт. Дуже класно розслабляє, сподобається і дітям, і дорослим, це дійсно клас. Далі, дівчата, ось такі автопарфуми. Ну, це взагалі топ, я не знаю. Це 100 мл, це 50 мл. У мене зараз в руках це фруктове вино, це виноградний аромат, а ось це мій топ. Це просто капець, який крутий аромат. Це лайм, базилік і мандарин. Я не знаю, мені здається, це один із топів-топів, бо чоловік сказав, що духай мене цим, а не автомобіль. <laughs> Ну, тобто він хоче цим духатись. Тут настільки класна піраміда, він такий більш чоловічий, тобто він не солодкий, дуже яскравий аромат, дуже приємний і, я не знаю, мені здається, це точно мій вибір номер один серед ароматів автопарфумів. Дуже, дуже і дуже приємний. Далі чоловіча лінійка має в собі значить, шампунь. Шампунь 400 мл, дуже велика бутилка, і 200 мл колоньє.
Чесно скажу, для мене продукт під назвою Колоньє зовсім незнайомий. Я думаю, що більшості з вас також. Але походить він eau de cologne, знаєте, як eau de parfum, eau de toilette, а це eau de cologne. Тобто це продукт, який розпорошують в барбершопах після стрижки і після гоління чоловіків, і на тіло, так, на обличчя, на шию, так, і на волосся. Тобто ось таку димку роблять над клієнтом, над чоловіком, і він іде з новою стрижкою, і поголений, красивий, і дуже з крутим ароматом. Ось це такий продукт для барберів, але насправді, дівчата, це продукт, яким можна, ну, духатися. Він дуже-дуже смачно пахне, а я ще скажу вам, я обожнюю унісекс аромати. Тобто не коли він солодкий, не коли він квітковий, а от такий з багатим таким, для мене це взагалі окрема насолода. Так от, у цього колоньє аромат сандал, кедр і уд. Просто фантастичний аромат. Точно така ж піраміда в цьому шампуні. Тобто їх можна використовувати разом. Помив голову, поголився, збризнувся, і в тебе подвійний аромат. Теж дуже крутий аромат. Дуже рекомендую вашим чоловікам на подарунок чи не на подарунок, вирішуйте, але дуже класний. Далі хочу вам показати ось такі саше. Це саше можна використовувати як повісити його до гардеробної, як повісити його у шафу, так і можна покласти в автомобіль, в валізу, у ящиках, де зберігається одяг, або в кого ліжко підіймається, так, там зберігається якась білизна, і ось туди можна покласти, бо коли білизна довго лежить, ну, в закритому приміщенні, вона отримує такий не дуже приємний запах. От. А використовуючи ось такі саше, ваша білизна, ваш одяг завжди буде приємний аромат мати. У нас є 6 різних ароматів. У мене зараз тут морський бриз, водні ноти і морська сіль. 20 грамів, ось таке саше, воно досить велике. Я думала, чесно кажучи, що вони ось такі невеличкі, як колись були календарики, а він досить великий. Тобто площа розповсюдження аромату велика, тобто буде класно віддавати аромат. Так, потім окрема любов – це аромати від Janel. Я ще раз повторюсь, друзі, що Janel – це сертифіковане виробництво повного циклу, воно має сертифікати GMP. Що це означає? Що кожен етап виробництва він пройшов сертифікацію. Це європейський сертифікат дуже високого рівня. І продукцію, сировину для продукції Janel закуповує і в Канаді, і в США, і в європейських країнах, тобто дуже широка географія, і всі великі виробники ну, найкрупніші виробники парфумерних композицій, з усіма з ними співпрацює Janel. Тобто це дійсно виробник, який якості продукції якої можна точно довіряти. І зараз хочу вам показати. До мене приїхав один з ароматів, там є ось такий 10 мл, один жіночий, один чоловічий і один унісекс. Ось до мене приїхав унісекс, все як я люблю. Отже, тут верхні ноти – бергамот, лимон, ноти серця, лаванда, квітка апельсину, конвалія і базові ноти мускус, кедр і боби тонка. Слухайте, я вчора увечері нанесла цей аромат ось сюди собі на ручку. Це вже було після душу. Я нанесла, лягла з ним спати. Думаю, чи правильно я зробила, чи ні. Думаю, ну нічого. Лягла спати, я вранці прокидаюсь і забула вже про нього. Десь о 10 або 11 я згадую, я ж наносила аромат. Я нюхаю, а він є. Розумієте? Тобто композиції дуже стійкі, вони виключно стійкі. Просто моя вам рекомендація 10 мл тут іде, знаєте, як колись були такі пластикові ручки, ці маленькі, ну, вони непрезентабельно виглядають, це зовсім інша історія. Це скло, дівчата, скло. Розпилення, розпорошення дуже дрібнодисперсне, тобто нема оцих плям, знаєте, коли на вас крапають краплі, потім залишаються п'ятна на одязі і так далі. Дуже дрібнодисперсне розпилення. Тобто рекомендую, аромат просто бомбезний. І наостанок, що ще дуже хочу вам показати, зараз візьму, це три креми для рук в міні-форматі. Дивіться, ось так вони класно виглядають, дуже зручні, ну просто нереальні. 30 мл ви кладете в сумочку, чесно кажучи, я думаю, що треба замовляти усі три. По-перше, щоб спробувати аромат і потім вибрати і рекомендувати клієнтам, давати, нюхати і так далі. І потім вибрати свій. Чому? Тому що, знову-таки, кожен аромат розкривається пірамідою. В нас є піон, лічі і рожевий перець, просто казковий аромат. Найбільш, як на мене, лайтовий – це білий рай. Тут іде кокосове молоко, орхідея і ваніль. І дуже крутий, мною обожнюваний – це пачулі, амбра та неролі. Він такий, східне сонце він і називається, хотіла сказати щось східне. Дуже класний. Він теж як парфуми, тобто ви нанесли, а від вас іде аромат, ви коли рухаєте руками, цей аромат іде. Тобто, ну, дуже-дуже стійкі аромати. Я не знаю, про який продукт не можна розказати, хочеться розказати про все, але ціную ваш час. І дякую вам за увагу. Ще забула, дуже класна штука – це рум-спрей.
Ось до мене приїхав, це соковита диня. Він настільки смачно пахне, дивіться, у піраміді диня, пломбір, білий мускус і цитруси. Він просто, вибачте на слові, офігенний. Ви коли розпорошуєте, кімната пахне просто нереально. В мене син вчора, як почув, як я розпорошила, каже: "Боже, мама, що це? Що це так смачно пахне?" А це диня. Причому не такий, ну, дешевий забитий запах дині, а дійсно смачний, розкошний, який відкривається потім ще в цитрус і в білий мускус. Дуже класний. Дівчата, всім рекомендую спробувати продукти, ось замовити одне велике замовлення, в яке набрати хоча б по одному продукту кожного продукту від Janel, щоб спробувати взагалі, що це, щоб зрозуміти рівень, щоб понюхати ці аромати, щоб відчути, як воно тримається, як воно розкривається. Воно дійсно дуже класні продукти. Все, не буду вас більше затримувати. Всім дякую за увагу.